Кирило МІНЕНКО, керівник Центрального управління Міністерства юстиції, з нами на зв'язку. Пане Кирило, наші вітання.
Вітаємо.
Добрий день.
А давайте розпочнемо трішки з статистики. Під час повномасштабного вторгнення ті батьки, які повинні сплачувати аліменти своїм дітям, наскільки справно вони це роблять нині?
Ну, е, хотів зазначити, що у нас на даний час є можливість сплачувати аліменти добровільно і примусово. В першу чергу я б рекомендував нашим громадянам, що наші дітки – це є основне, що у нас є, тому в першу чергу сплачувати їх добровільно. Добровільно – це на підставі нотаріального договору. У нас громадяни можуть між собою домовитись, не йти до суду, це є просто економить зусилля і людей, і їх моральний стан. Підписується договір і згідно тої суми або в відсотках від заробітку сплачуються аліменти. Вже коли немає домовленості, звертаються до суду, і тоді вже відбуваються відсоткові ставки. Мінімум ви вже зазначили, максимум так само, а по домовленості максимум може бути змінений і збільшений, як того бажають батьки. Стосовно сплати аліментів під час військового стану, ми от бачимо, наприклад, статистику порівняно з минулим роком і цей рік, і бачимо, що наші громадяни більш справно почали сплачувати аліменти. Ми це пов'язуємо з тим, що, наприклад, якщо у багатодітного батька є троє або більших неповнолітніх дітей, він має право на відстрочку від мобілізації, якщо він їх утримує. Тобто утримання – це не означає бути просто фізіологічним батьком, це означає брати участь в житті дитини, в тому числі і в майновому плані, і тобто справно оплачувати аліменти, якщо вони є. Якщо заборгованість більше трьох місяців, то фактично вважається, що батько таким чином не утримує дітей справно, і тоді може бути позбавлений відстрочку від мобілізації. І тобто такі всі механізми держави, вони породжують те, що наші громадяни почали більш справно сплачувати аліменти. Ми бачимо, що статистика є позитивна і десь приріст порівняно тридцять відсотків порівняно з минулим роком.
Угу. Поточню, тобто роблять вони це добровільно, не в примусовому порядку, а за власним бажанням допомагають своїм дітям.
У нас є статистика, це виключно це вже те, що є в Державній виконавчій службі. Державна виконавча служба вступає тоді, коли громадяни не хочуть оплачувати повністю в добровільному порядку. В добровільному це максимально добровільне, так би мовити, це нотаріальний договір між сторонами і оплата. Другий варіант – це вже суд, судова справа, але до виконавчої служби суд, з рішенням суду можна не звертатися, можна просто оплачувати так, як написано в рішенні суду, сума або тверда, або в відсотках від заробітку щомісяця на утримання відповідно дітей.
Якщо вже громадянин не діє так, як написано в рішенні суду, і, і є хоч якісь заборгованості, тоді мама або тато може звернутися до виконавчої служби, і виконавча служба вже примушує оплачувати ті кошти, які зазначені в рішенні суду. Але б я радив це робити добровільно, тому що це є дешевше, це не, не, не нараховуються якісь додаткові видатки, такі як виконавчий збір і все інше, і не можна потрапити в неприємні ситуації, як такі, що якщо є заборгованість там чотири місяці, громадян можуть позбавити право виїзду за кордон. Це актуально навіть зараз тим, хто, наприклад, стосовно мами можуть бути встановлені аліменти, і мамі можуть заборонити виїзд за кордон, якщо діти живуть з татом, і стосовно батька встановлені аліменти, а не стосовно мами. Або право, наприклад, керування транспортним засобом. Тобто, щоб не потрапляти такі, в такі ситуації, сплачуйте справно аліменти, тому що дітям потрібно їсти щодня, а не згідно там графіків або тоді, коли ви забажаєте оплатити.
І не посперечаєшся. Пане Кирило, а скажіть, будь ласка, чи очікується щось нове у якраз примусовому стягненні е, тих аліментів, які заборгували з тих або інших причин?
У нас зараз дуже широкий спектр можливостей стосовно примусового стягнення, як то навіть якщо громадянин ніде не працює і є заборгованість більше шести місяців, можуть судом встановлюватися громадські роботи. Тобто ти не хочеш оплачувати аліменти, ідеш, грубо кажучи, прибирати парки за певну суму коштів за годину, і ці всі кошти перераховуються дитині в якості оплати по аліментів. Також накладаються, можуть бути накладені арешти на майно, якщо заборгованість більше трьох місяців, і це майно потім реалізується на електронних торгах, і після цього вже, і після цього вже ці кошти перераховуються дитині. Стосовно цікавого для наших громадян, хотів би зазначити, що аліменти можуть встановлюватися не тільки після розлучення, а й під час перебування в шлюбі. Це те, що дехто може не знати, тому що якщо, наприклад, в певний час або чоловік, або дружина перестали виконувати свої зобов'язання стосовно дітей, перестали їх утримувати з тих чи інших причин, можливо подати в суд і отримати, отримати рішення суду щодо необхідності матеріального забезпечення дитини, навіть перебуваючи в шлюбі. Далі там людина може виправитися і вже справно це все виконувати, і фактично ці моменти пропадуть. Так само держава стимулює, щоб наші дітки навчалися, були освічені, і по досягненню вісімнадцяти років аліменти зазвичай припиняються. Однак, якщо дитина йде вчитися, то до двадцяти трьох років їй теж можуть бути встановлені аліменти, і тут вона може навіть самостійно звертатися до суду. Тобто, наприклад, там мама з татом, там тато належним чином не отримував, мама не хотіла звертатися, дитина, от, дитина поступила до вищого навчального закладу, їй вісімнадцять років, вона може самостійно розпоряджатися, самостійно бути стягувачем по цій категорії справ.
Дуже цікаві нововведення.
Та дякуємо вам, пане Кирило, за тлумачення.
Дякуємо.
Дякую.
Кирило Міненко, керівник Центрального управління Міністерства юстиції, про сплату аліментів в умовах війни.